Мене змушують одягнути занадто відверту сукню дружки. Я сумую за тими часами, коли до дружок ставилися як до людей, а не як до театрального реквізиту. Моя майбутня братова виходить заміж, тож я автоматично стала дружкою. Вона не дала нам права вибору сукні, а просто обрала її і заявила, що саме це ми будемо носити. Сукня – це щось із чимось, без бретелей, з відкритою спиною, глибоким розрізом на стегні та коміром-хомутом. Я дівчина не маленька, маю чималий бюст, тому зрозуміло, чому я не ношу речі з відкритою спиною. Це означає, що я не зможу вдягнути жодного бюстгальтера з гарною підтримкою, а також під це вбрання практично неможливо підібрати коригувальну білизну. Єдине, що підходить, це силіконові накладки або тейпи, які мої груди взагалі не тримають. Я приміряла сукню, груди вивалюються з боків, складки на спині видно у всій красі, і я ледь не випадаю з цього вбрання при кожному русі. Мені страшенно незручно. Я ввічливо сказала нареченій, що попри те, що це її великий день, я ні за що не вдягну цю сукню. У мене інша фігура, ніж у решти дівчат, і я не можу це одягнути. Я запропонувала переробити сукню, щоб зробити її більш закритою. Вона відмовила і порадила мені бути впевненішою в собі, тому що всі сукні на фотографіях мають бути ідентичними. У мене немає комплексів, існує безліч фасонів, які мені пасують. Просто ця конкретна сукня не пошита для пишних жінок. Я хочу відмовитися від участі, але моя родина наполягає, щоб я залишилася, аби не псувати стосунки. Не розумію, чому я маю дефілювати перед усіма гостями у вбранні, в якому почуваюся некомфортно. Оновлення. Дякую за підтримку. Я вирішила залишитися на весіллі, щоб не засмучувати маму, але я також вирішила, що витисну з цієї сукні максимум. Оскільки моє прохання про тактовність відхилили, я маю право бути трохи мстивою. Я замовлю специфічну білизну, яку можна сховати під тими клаптиками тканини. Я буду демонструвати фігуру наповну, додам максимум блиску на відкриту спину і рясно намащу ноги олією для тіла, щоб підкреслити розріз. Зроблю високу зачіску, щоб нічого не закривало цю сукню. На церемонії я виглядатиму як Сальма Гаєк у фільмі «Фасті» від заходу до світанку. Подивимось, що вона скаже про ту впевненість у собі яку радила мені знайти. Коментар 1. Відмовся від участі у весіллі. Наречена, яка настільки наполягає на своєму баченні, нехтуючи комфортом близьких, на сукнях не зупиниться. Далі вона вимагатиме дорогий дівич-вечір, змушуватиме користуватися послугами її візажиста за ваш рахунок тощо. Сподіваюся, твій наречений підтримає тебе, якщо ти вирішиш вийти з гри. Оновлення. Наречена нажилася на дівич вечорі. Я рада, що можу вилити душу, бо не можу пліткувати про це з родиною. Десь 6 місяців тому наречена запланувала виїзний дівич вечір і стягнула з кожної з 11 дівчат по $650 за оренду будинку. Я була зла через таку вартість, але заплатила. Ціна була космічна, але я перевірила оголошення і все зійшлося, вона захотіла будинок на березі моря за $2300 на добу. Сьогодні я розмовляла з братом, і він сказав: Яке полегшення, що її тато оплатив оренду будинку, бо це було б так дорого для вашої компанії. Я ледь не вдавилася. Кажу: ти впевнений? Бо всі дівчата заплатили повну суму. Його обличчя стало багряним, він був не в курсі. Коли я виходила заміж, я оплатила їй переліт, проживання та образ, бо вона мала скруту, а тепер вона краде в мене. Я розумію, що весілля – це дорого, але не влаштовую його за рахунок крадіжки у дружок. Оновлення. Я згодна, що морально зобов'язана розкрити правду. Спершу поговорю з братом і дам йому шанс з'ясувати все з нареченою. Я хочу зрозуміти, чи, можливо, батько заплатив, а вона вирішила пустити ці гроші на інші витрати. Від цього залежатиме, як я розповім про це іншим дружкам. Оновлення. Я переговорила з братом, а моя мама дізналася деталі безпосередньо від батька нареченої. Істина така: батько не пропонував покрити витрати одразу. Це сталося за кілька місяців після нашої оплати. Він дізнався вартість будинку, розлютився і дав доньці близько 7 тисяч доларів, щоб покрити оренду і зберегти обличчя перед нашою родиною. Вона мала повернути нам гроші, але цього не зробила. Найцікавіше, мама дізналася, що наречена не витратила ці гроші на інші весільні потреби. У неї їх просто немає. Куди вони поділися, невідомо. Зараз триває повномасштабне розслідування. Мама попросила поки не повідомляти дружкам, доки ми не з'ясуємо все до кінця. Оновлення. Сюжет закручується. Старша дружка, яка нічого не знає, надіслала вимоги щодо дрес-коду. Наречена вимагає, щоб ми купили нове вбрання на кожен вечір поїздки: леопардовий принт, штучне хутро, блискучі сукні та стиль Барбі. На щастя, дівчата починають бунтувати і відмовляються. Моя мама призначила зустріч із майбутньою невісткою, щоб припинити брехню. Вона попередила, що сама все розповість дружкам, якщо не отримає пояснень. Оновлення. Крижана скульптура лебедя. Вона використала ті 7 тисяч доларів, щоб замовити крижану скульптуру у формі лебедя для банкету, і нікому про це не сказала. Батько заборонив їй зайві витрати, тому коли він переказав гроші за житло, вона вирішила схитрувати і залишила їх собі на цю забаганку. Таємницю розкрито, але де мої 650 доларів? Мама дала нареченій 24 години, щоб зізнатися дружкам і повернути борг. Я не витрачала гроші на лід, у мене є діти і рахунки. Оновлення. Наречена розридалася перед родиною, виправдовуючись тиском зробити ідеальне весілля, яке неможливе без крижаного лебедя. Я не повірила, але брат вирішив підтримати її заради її ментального здоров'я. Весілля відбудеться. Щодо грошей, ми їх навряд чи побачимо. Її батько відмовився платити вдруге, а брат не збирається покривати її помилки. Сама вона грошей не має. Після погроз моєї мами вона написала в чат дружок, що батько запропонував оплатити житло, але вона вирішила спрямувати ці кошти на важливі, важливі весільні витрати. Я одразу уточнила всім, що ця витрата – витрата крижана скульптура. Дівчата обурені, але оскільки гроші за оренду не повертаються, ми вирішили все ж поїхати, щоб не втрачати кошти.
Міні-оновлення. Ми з дружками домовилися. Ми їдемо в подорож, але це більше не дівич вечір. Ми влаштуємо особисті відпустки з чоловіками. Ми відмовилися від організації весільного душу bridal shower і вимагаємо скасувати замовлення скульптури, щоб повернути хоч частину грошей. Коментар 1. Чи ти також платиш за свою сукню, взуття, макіяж і зачіску додатково до цього? Коментатор 1. Авторка. Так, за все. Сукня, зачіска, макіяж, взуття. Витрати на весільний душ та подарунки – все на мені. Я щоразу банкрутую, коли стаю дружкою. Коментар 2. Для мене $650 – це не ті гроші, які можна просто пробачити. Коментатор 2. Авторка. Саме так. Моя мстива натура хоче надіслати їй рахунок за витрати на моєму весіллі, де я оплачувала їй усе. Коментар 3. Куди поділося старе добре? Просто піти повечеряти. Це виглядає як купа роботи і виснаження. Коментатор 3. Авторка. Весілля вийшли з-під контролю. Парубочий вечір брата коштував копійки, а ми витрачаємо заощадження і нерви. Фінальне оновлення. Крижаного лебедя не існує. Це була вигадка, щоб відвернути увагу від зниклих 7 тисяч доларів. Ось що сталося насправді. Ми приїхали до маєтку з чоловіками. Наречена прибула останньою і влаштувала істерику, що це більше не її вечірка. Ми займалися своїми справами, аж раптом вона зникла на 2 дні. Потім вона з'явилася в інвалідному візку в супроводі медсестер. Ми злякалися, але її мати розкрила правду. Вона зробила пластику грудей. Вона запланувала зникнути посеред поїздки і повернутися з новим бюстом. Будинок їй був потрібен не для нас, а для розміщення медсестер і кухаря для реабілітації. Вартість процедури та персоналу, ймовірно, і склала ті вкрадені гроші. Коментар 1. Вона збрехала всім, обікрала друзів, щоб зробити груди. Вона проміняла довіру і повагу на імпланти. Коментар 2. Ти впевнена, що твій брат не був замішаний? Це не роблять без підготовки. Коментатор 1. Авторка. Брат знав про процедуру, але не знав, що вона оплачена нашими грошима. Вона планувала грандіозне розкриття нових форм на вечірці. Коментар 3. Ви просто розійшлися без конфронтації? Коментатор 2. Авторка. Ми намагалися з'ясувати правду, але вирішили просто добути відпустку без скандалів. Оновлення. Весілля скасовано. Весілля офіційно скасовано. Я сподівалася, що все владнається заради брата, але ситуація виявилася гіршою. Коли я писала востаннє, ми думали, що вона вкрала гроші на операцію. Але брат дав дозвіл розповісти правду. Він знав про операцію і хотів підтримати її, хоч і вважав дивним робити це під час вечірки. Чого він не знав, так це джерела фінансування. Виявилося, вона не витрачала наші гроші на операцію. Процедура була безкоштовною. Чому? Тому що вона понад рік крутила роман із цим пластичним хірургом. Він одружений, дуже відомий лікар. Він хотів зробити їй подарунок. Ми дізналися про це, тому що його дружина знайшла її сторінку в соцмережах, вистежила і прийшла до будинку її батька, щоб влаштувати скандал. Це ще не кінець історії. Є деталі про те, куди все ж таки поділися вкрадені гроші і як саме дружина хірурга викрила їх, але головне, мій брат нарешті вільний від цієї людини.
Оновлення. Помста дружини та таємниця зниклих грошей. Привіт, друзі. Сподіваюся, ви сидите, бо те, що я зараз розкажу, тягне на сценарій для серіалу від Netflix. Я обіцяла вам другу частину історії про скасування весілля, і, повірте, реальність перевершила найсміливіші очікування. Почнемо з дружини хірурга. Вона не просто прийшла поговорити. Ця жінка – справжня королева холоднокровності. Вона приїхала до будинку батька моєї, тепер уже колишньої, невістки з текою документів. Вона не кричала, не влаштовувала сцен. Вона просто виклала на стіл роздруківки листування, фотографії з готелів і, що найголовніше, фінансові виписки. Виявляється, хірург не лише зробив їй груди безкоштовно, він оплачував її поїздки на кастинги, які насправді були їхніми побаченнями. Але його дружина контролює сімейні фінанси набагато ретельніше, ніж він думав. Коли вона помітила дивні витрати і співставила їх із графіком його чергувань, вона найняла приватного детектива. Тепер головне питання: якщо операція була безкоштовною, куди поділися наші гроші та 7 тисяч доларів батька? Відповідь настільки банальна й огидна, що мені хочеться кричати. Оскільки операція була за рахунок закладу, вона вирішила, що її нове тіло потребує нового обрамлення. Вона витратила всі вкрадені гроші і наші $650 з кожної, і 7 тисяч батька на дизайнерські сумки, взуття та люксову білизну, щоб вразити свого хірурга під час цієї поїздки. Вона буквально купила собі сумку «Шанель» і браслет «Картієр» за наші гроші, щоб хизуватися ними перед коханцем, поки ми сиділи в тому будинку і хвилювалися за неї. Коли це все відкрилося, мій брат просто посивів на очах. Він сидів мовчки, слухаючи, як руйнується його життя, поки ця жінка, дружина хірурга, методично знищувала репутацію його нареченої. Але найгірше було попереду. Колишня невістка навіть не вибачилася. Вона заявила, що заслуговує на краще життя, ніж те, що може дати мій брат, і що хірург обіцяв піти від дружини. Спойлер, дружина сказала, що він нікуди не піде, бо в них шлюбний контракт, за яким він залишиться голим і босим. Батько нареченої був настільки присоромлений, що ледь не отримав серцевий напад просто там, у вітальні. Він вигнав доньку з дому того ж вечора. Фінальне оновлення – хеппі-енд, але не для неї. Минуло 3 місяці, і я нарешті можу поставити крапку в цій божевільній історії. Що з братом? Він важко переживав розрив, але зараз йому значно краще. Він ходить до терапевта, почав займатися спортом і, чесно кажучи, виглядає так, ніби скинув із пліч величезний тягар. Ми всі підтримуємо його. Він зрозумів, що закохався в образ, а не в реальну людину. І, як він сам сказав, краще дізнатися про це зараз, ніж після весілля і народження дітей. Що з грошима? Тут вступає в гру батько нареченої єдиний порядний персонаж з того боку, окрім мами, яка теж у шоці. Він був настільки принижений вчинком доньки, що особисто зв'язався з кожною дружкою. Він повернув нам по $650 і додав ще по $200 кожній як вибачення за моральну шкоду. Я спочатку відмовлялася, але він наполягав. Він сказав: «Моя донька зганьбила наше прізвище, дозвольте мені хоча б виправити фінансову частину». Тож ми отримали свої гроші назад. Що з інфлюенсеркою? О, це найсолодша частина. Карма працює швидко.
Хірург її покинув. Дружина його пробачила чи просто тримає на короткому повідку, хто знає, але умовою було повне розірвання зв'язків із коханкою. Батько відрізав її від фінансування. Їй довелося продати ту саму сумку Шанель і браслет, щоб винайняти крихітну квартиру. Хтось, точно не я, але, можливо, одна з розлючених дружок злив цю історію в популярний паблік про викриття інфлюенсерів. Її репутація в соцмережах знищена. Замість захоплення вона отримує лише хейт і емодзі клоуна в коментарях. Висновок. Я винесла з цього урок на все життя. Якщо вас просять одягнути сукню, в якій ви виглядаєте як ковбаса в сітці, відмовляйтеся. Якщо з вас вимагають гроші за незрозумілі послуги, тікайте. І якщо ваша інтуїція каже, що щось не так із нареченою, вірте їй. Дякуємо всім вам за підтримку, поради та віртуальний попкорн. Ви допомогли мені і моїй родині пережити цей цирк і не збожеволіти. А сукню я спалила. Серйозно. Ми з братом влаштували багаття на задньому дворі, смажили маршмеллоу і дивилися, як горить цей жахливий поліестер. Це було найкраще завершення. Кінець зв'язку. Коментар 1. Спалити сукню – це ідеальний фінал. Рада, що твій брат врятувався. Коментатор 1. Авторка. О, так. Це було так терапевтично. Він навіть сміявся, коли вона плавилася. Коментар 2. Батько справжній чоловік. Шкода, його виховав таке чудовисько, але вчинив гідно. Коментатор 2. Авторка. Ми теж його дуже поважаємо за це. Він досі дзвонить мамі вибачатися, хоча його провини тут немає. Сподіваюся, вони колись помиряться з донькою, коли вона порозумнішає, якщо це можливо. Наречені намагаються скасувати моє оплачене бронювання в готелі з помсти. Чи мають вони на це право? Привіт усім! Я є частиною групи, що забронювала поїздку на весілля за кордоном через турагента. Я повністю оплатила свою частку – переліт та готель. Спочатку я мала бути дружкою, але через постійну емоційну неповагу з боку нареченої я вирішила зняти з себе ці обов'язки. Я зробила це ввічливо, без драми, і чітко дала зрозуміти, що все одно приїду на відпочинок як звичайний гість, окремо від весільних заходів. Наречена викреслила мене зі списку дружок, я стала шостою, хто пішов, залишилася лише одна дівчина. Після цього вона припинила будь-яке спілкування і заявила, що тепер я маю розмовляти лише з її нареченим. Він почав погрожувати, мовляв, якщо я не помирюся з нею на її умовах, мені взагалі не дозволять приїхати. Я прийняла ситуацію гідно і побажала їм успіху, але вони вирішили помститися. Заявили, що оскільки я не йду на весілля, вони скасували все моє бронювання. При цьому я все оплатила, номер оформлений на моє ім'я, і я ділю його з іншою дружкою. Хоча бронювання є частиною їхнього групового контракту, у мене на руках є всі інвойси та підтвердження на моє ім'я. Вони навіть написали мені: навіть не намагайся з'являтися, що виглядає як пряме залякування. Готель бачить групу, але не бачить окремих бронювань, бо ними керує агент. Я чекаю на відповідь від турагента, щоб підтвердити своє місце. До поїздки залишилося менше 2 тижнів, і я просто хочу насолодитися відпусткою, за яку заплатила 5 тисяч канадських доларів. Коментар 1. Де, на їхню думку, житиме інша дружка, з якою ви ділите номер?
Коментатор 1. Авторка. Вони очікують, що я взагалі не поїду. Вони надіслали мені текст. Ми негайно видалили ваше ім'я з бронювання. Жодного резерву на ваше ім'я в готелі не буде. Гроші не повертаються через політику невідшкодування. Справу закрито. Я вже порадилася з юристом. Третя сторона не має права скасувати повністю оплачене на моє ім'я бронювання без серйозних юридичних наслідків. Коментар 2. Що каже інша дружка? Вона очікує, що ви оплатите половину номера, в якому вона житиме сама. Коментатор 2. Авторка. Єдина дружка, що залишилася, це її знайома з Європи, яка погано розмовляє англійською. Ми спілкувалися коротко, вона здається милою. Я допомагала їй із бронюванням та трансфером. Номер оформлений на мене, бо я залишаюся на 7 днів, а вона лише на 3. Швидше за все, вона навіть не знає, що відбувається. Історія про те, як наречена втратила всіх сімох дружок. Багато хто питав, як це сталося. Ось короткі історії. Перша дружка дізналася, що вагітна, і не захотіла летіти за кордон. Наречена розлютилася, бо хтось інший на такому ж терміні летить. Вона не прийняла відмову з розумінням. Друга, третя та четверта. Пішли на ранніх етапах. Причини: фінансові труднощі або заздалегідь заплановані події. Одну з них наречена виставила сама після сварки. П'ята. Подруга з університету. Конфлікт виник через спільну знайому, з якою наречена ворогувала. Зрештою, ця дівчина відкликала запрошення нареченої на власне весілля і пішла зі списку дружок. Шоста. Найближча подруга з довгою історією складних стосунків. За 2 місяці до весілля вона просто повідомила в чаті, що не зможе приїхати з особистих причин. Сьома – це я. Я допомагала з ідеями для фотосесій, зібрала їй весільний набір косметики, підтримувала емоційно, коли інші дівчата йшли. Але останнім часом вона стала поводитися неадекватно та грубо. На будь-яке зауваження вона звинувачувала мене в тому, що я її тригерю. Коли вона мене вигнала, я просто погодилася, щоб зберегти спокій. Тепер її єдина дружка іноземка, яка просто заповнює вільне місце. Оновлення. Готель на моєму боці. Гарні новини: кімната. Все ще за мною. Наречені просто блефували. Турагент мене ігнорує, як багато хто і передбачав. Мій номер у неї в чорному списку. Але я зателефонувала в готель напряму. Минулої п'ятниці мені не змогли допомогти, але сьогодні я натрапила на чудову працівницю. Вона підтвердила моє бронювання і запевнила, що попри будь-яку сімейну драму, вони не можуть скасувати моє замовлення, оскільки воно оплачене. Вона поставила спеціальну примітку в системі. Гість обов'язково приїде, не змінювати бронювання за жодних обставин. Вона навіть підбадьорила мене, сказавши, що таке трапляється часто, і я обов'язково маю приїхати і відпочити. Я витратила на цю поїздку близько 5000 доларів. Переліт, готель, трансфери. Гроші не повертаються, тому я їду. Плани на відпустку. Я не збираюся з ними контактувати. Я буду вдавати, що взагалі їх не знаю. Якщо побачу їх на території, просто піду в інший бік. Це величезний курорт, місця вистачить усім. Я буду жити в номері з цією останньою дружкою ті 3 дні, що вона там буде. Просто замикатиму свої речі в сейф. Якщо будуть вільні номери, спробую доплатити за окрему кімнату, але якщо ні, я спокійна людина, я впораюся.
Я настільки в захваті від майбутньої відпустки, що вони мене навіть не хвилюють. Будь-яка драма тепер може виходити тільки з їхнього боку, і персонал готелю вже попереджений. Квитки на руках, валізи майже зібрані. Нарешті спокій. Оновлення. Я на курорті, і тут справжнє божевілля. Привіт, мої любі. Пишу вам, лежачи біля басейну з кокосовим коктейлем у руках. Я все-таки приїхала. Почну з того, що реєстрація в готелі пройшла як по маслу. Та сама жінка, з якою я розмовляла телефоном, зустріла мене особисто. Вона пошепки сказала, що наречена вже тричі намагалася перевірити список гостей на рецепції, але персонал чемно відмовляв їй у доступі до приватної інформації. Мій план невидимки спрацював ідеально, я заїхала на годину раніше за основну групу. Але найцікавіше почалося, коли приїхала та сама остання дружка з Європи. Дівчата, вона просто ангел. Вона була настільки налякана істериками нареченої, що коли побачила мене в номері, мало не розплакалася від полегшення. Ми порозумілися за допомогою жестів та Google-перекладача. Вона розповіла, що наречена змусила її купити 3 різні сукні за власні кошти за 2 дні до вильоту. Весілля відбулося вчора, і я бачила його здалеку, попиваючи просекко на іншому кінці пляжу. Це було епічно в поганому сенсі. Оновлення. День весілля або карма – це дзеркало. Я обіцяла не влаштовувати драм, і я дотримала слова. Я просто насолоджувалася океаном. Але драма сама знайшла шлях до головних героїв. Оскільки наречена втратила всіх дружок, які мали допомагати їй з логістикою, все пішло шкереберть. Наречений перебрав із безкоштовним алкоголем ще до церемонії, мабуть, намагався заглушити стрес, і його вели до вівтаря під руки. Але вишенька на торті – це ефект доміно. Пам'ятаєте, вони погрожували мені юридичними наслідками за те, що я приїду. Так от, виявилося, що через їхні постійні скандали з турагентом той анулював їхній спеціальний бонусний пакет для молодят. Апгрейд до люкса. Коли вони приїхали, їх заселили у звичайний стандартний номер, прямо навпроти мого. Я вийшла за льодом у своєму розкішному халаті саме в той момент, коли вона кричала на портьє, що це її день. Ми зустрілися поглядами. Я просто усміхнулася, поправила сонцезахисні окуляри та сказала: «Чудовий вечір для весілля, чи не так?» Вона виглядала так, ніби зараз вибухне, але наречений просто відтягнув її в номер. Більше вони мене не чіпали. Фінальне оновлення, повернення додому та юридична перемога. Я вдома. Відпочила, засмагла і з абсолютно чистим сумлінням. Ось чим усе закінчилося. Гроші. Мій юрист-паралегал підготував офіційну вимогу до турагента за неналежне виконання обов'язків та спробу розкриття моїх даних третім особам. Агентство, злякавшись позову, не тільки вибачилося, а й повернуло мені 20% вартості туру як компенсацію за стрес. Гроші вже на карті. Наречені, брат нареченого, який теж був на весіллі, написав мені, що вони посварилися прямо під час банкету. Виявилося, що наречена витратила частину грошей з весілля на весільного фонду на власні потреби, про які він не знав. Здається, медовий місяць у них був не дуже солодким. Дружба. Та сама дружка з Європи тепер кличе мене в гості до Італії наступного року. Вона сказала, що я була єдиною тверезою і спокійною людиною в усьому цьому хаосі.
Знаєте, я витратила 5 тисяч доларів не просто на відпустку. Я витратила їх на те, щоб побачити справжнє обличчя людей і назавжди закрити ці двері. Я відчуваю неймовірну легкість. Дякую всім, хто був зі мною в цій подорожі. Ви нагадали мені, що стояти на своєму – це не про конфлікт, а про повагу до себе. Зараз я йду розпаковувати валізи та планувати наступну подорож, цього разу точно без наречених тиранш. Кінець історії. Люблю вас. Коментар 1. Це найкращий фінал, який тільки можна було уявити. Твоя витримка – це рівень Бог. Коментатор 1. Авторка. Дякую. Насправді, коли ти знаєш, що правда на твоєму боці, зберігати спокій набагато легше. Коментар 2. Чекаємо на фото з Італії наступного року. Авторка. Обов'язково.